Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 18 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступ під час передвиборчого заходу в Детройті, штату Мічиган, і за традицією ми коротко обговоримо основні тези, які зазначав Трамп під час цієї події. Отже, Трамп розпочав з запитання, чи зараз вам краще, ніж 4 роки тому. Політики-глобалісти підтримали угоду НАФТА. Цього року Сполучені Штати Америки втратили майже 50 тисяч робочих місць на виробництві. Ми зробимо відродження Детройту. Далі він перейшов на тему автомобільного виробництва, що Китай будує такий завод в Мексиці, і, відповідно, автівки з того заводу можуть потрапляти до Сполучених Штатів Америки. І далі він зазначив, що проголосуйте за Трампа, і ви побачите відтік робочих місць до Сполучених Штатів Америки. І це все у прив'язці до тарифної політики щодо встановлення високого тарифу на відповідні автівки. Далі відбувся курйоз під час цього заходу. Був вимкнений мікрофон, і, власне, там 20 хвилин Трамп просто ходив по сцені і, відповідно, намагався якось взаємодіяти з аудиторією, але через 20 хвилин поломка була усунута, і Трамп пригрозив, що не буде платити за рахунок компанії, яка готувала цей захід. Трамп був знову ж таки злий, оскільки він втратив час, так, для того, щоб там донести свої позиції. І, власне, далі він зазначив, що подасть в суд на компанію, яка готувала цей захід. І після цього перейшов до критики віце-президентки США Камали Гарріс, що остання хоче підвищити податки до 33%. Гарріс голосувала за 100% заборону автівок, які працюють на газу, вже не вперше він зазначає цю тезу. Ілон Маск надав Starlink Північній Кароліні та Джорджії в момент, коли вони постраждали від урагану Хелін. І тут він знову ж таки звинувачує уряд в недостатній підтримці цих штатів. Далі він перейшов до теми нелегальної міграції, повторив тезу, що 21 мільйон нелегальних мігрантів прийшли в Сполучені Штати Америки. Він називає це вторгненням. І далі говорить, що Сполучені Штати зараз знаходяться в окупації мігрантів. Далі він обіцяє, що якщо стане президентом, то застосує закон про агентів від 1798 року для проведення депортації мігрантів і встановлення порядку у Сполучених Штатів Америки, тобто щоб в містах була безпека, за думкою Трампа. Далі він звинуватив Гарріс, що остання хоче позбавити грошей поліцію. Сполучені Штати Америки ніколи не будуть соціалістичною країною. Ми виграли дві світові війни, перемогли ІДІЛ. І далі він зазначив про зовнішню політику, що зупинить війну в Україні та врегулює ситуацію на Близькому Сході. Комуністи, фашисти, марксисти будуть на останньому місці у Сполучених Штатах Америки. І в кінці свого виступу він зазначив своїм виборцям, що необхідно проголосувати на виборах. Це можна зробити або в день голосування, або достроково проголосувати в штаті Мічиган. Наскільки я знаю, там голосування дострокове має розпочатися з 26 жовтня. На цьому виступ було завершено. Висновок можна зробити наступний. Це акцент на економіці, на виробництві автомобілів, враховуючи, що це був штат Мічиган. Далі це питання енергетики, нелегальних мігрантів, політики, поліції і зовнішня політика. Тобто такі теми Трамп намагався обговорювати під час цього виступу в Детройті. З приводу курйозу ми вже зазначили, що всередині фактично його виступу вимкнувся мікрофон і, власне, 20 хвилин Трамп не міг виступати. Потім він звинувачив кампанію, яка готувала цей захід, говорячи, що не буде їм нічого платити. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!